Kite. Діти обирають краще.
Дев'ятирічна Маша та її мама Анна обирають для дитини чергову обновку. Марійка любить оновлювати гардероб і завжди стежить за всіма трендами.
Маша дуже любить гарно одягатись. Вона наша маленька модниця. Наприклад, якщо кросівки червоного кольору, то рюкзак повинен бути обов'язково червоного кольору. Маша завжди обирає одяг сама. Це у нас принципово. Вона завжди на стилі.
Гардероб у Марії вже дорослий, як за кількістю речей, так і за їхнім розмаїттям.
Тут речі, які висять на плечиках, тобто рубашки, сукні, кофти.
І під кожен образ Маша має наплічники, сумки, бананки та клатчі.
Рюкзаки зазвичай я ношу до школи чи на спортивні заняття, сумки частіше в ресторани чи в кіно, бананки на прогулянки. Та, напевно, все ж таки колекція в мене велика.
Аксесуари Марія завжди обирає самостійно і в свої 9 років вже розуміє, що стильне має бути ще й функціональним.
Щоб було зручно та щоб підходило під одяг, тобто такі білі, чорні, там, блакитні, яскраві, великі, щоб все вмістилося.
Вже менш ніж за місяць Марія знову піде до школи, тому «Сніданок» вирішив підібрати для неї нові модні рюкзаки під її шкільні образи. У цьому їй допоможе стилістка Олена Островерх.
Маша, привіт! Сьогодні буду твоєю помічницею, щоб обрати рюкзаки до твоїх шкільних луків. Пішли?
Перший образ дівчинки світлий – це повсякденна сукня, яку можна носити як під туфлі чи балетки, так і під кросівки, які й обрала Маша. Під цей лук Олена підбирає зручний та місткий наплічник.
Він однотонний, неочікувано для дівчат кольору блакитний, ще й має класні такі брелочки і відбивачі світла, що дуже зараз важливо. І однотонний колір доповнить майже будь-який образ.
Другий образ Маші також у світлих тонах, але вже більш зручний – сорочка та джинси – універсальний вибір для школи.
Тут ми не втримались і взяли рожевий відтінок для дівчини. І однотонний рожевий рюкзак буде такого плану пасувати як сукням, так і спортивним речам. І гарні такі яскраві деталі додадуть якогось контрасту. І головне, що його буде здалека видно. І буде стильно і помітно.
При виборі наплічника Олена Островерх радить звертати увагу на загальну картину гардероба дитини й обирати наплічник залежно від того, які кольори у ньому переважають.
При виборі рюкзака орієнтуйтесь на одяг. А якщо це яскраві кольори і такі насичені відтінки, вибирайте відповідно і рюкзак такого ж кольору. А якщо у вас переважають такі світлі, якісь пастельні тони, то рюкзак теж буде гарно виглядати в світлому відтінку, і особливо, якщо він буде однотонний, буде дуже вишукано.
Але головне все ж зважати на побажання дитини й давати самостійно обирати те, що їй подобається.
Кайт. Діти обирають краще.